Сьогодні, 17 березня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Сьогодні хочу вам показати перчики мої, які я сіяла 17 лютого, почали сходити 25 лютого, а 6 березня я посадила їх 100-грамові рюмочки. 15 березня зробила перевалку у півлітрові прозорі стакани. Оце так вони зараз виглядають. Тут є у мене три баклажанчика, які також були посіяні 17 лютого в равлик. Оце сьогодні пересадила з равлика остатки перчику у 100-грамові рюмочки. А ще хочу показати, як я сію ялтинську цибульку. Роблю це вперше. У високий горщик поставила пакет, це щоб легше було пересаджувати у відкритий ґрунт. Насипала туди землі універсального ґрунту, пролила гаряченькою водичкою хорошо, розклала на серветку насіннячко. Зараз присиплю земелькою і буду чекати сходів. Буду чекати сходів і висаджувати у відкритий ґрунт. Це мій перчик, який сам виріс під чорнобривцями ще восени. І оце він так уже плодоносить, уже цвіте. А це огірочки кімнатне диво. Так виглядають, уже теж цвітуть. Це лампочка моя, якою я підсвічую свої рослинки. Ну, все добре, щасти, скорішої перемоги. До побачення.